Так, вітаю всіх учасників Vintage Watch Club, а також глядачів цього відео. Сьогодні ми розглянемо таку цікаву доволі тему для новачків, як можна вкоротити браслет, саме браслет, за допомогою застібки. Для новачків це буде цікавою темою, тому я вирішив зробити це відео саме вступним. Значить, для цього нам потрібно, знаходимо на прикладі цього годинника, де знаходиться у нас язичок. І ось цю частину браслета ми будемо коригувати. Зараз воно на найвужчій позиції. До прикладу, ми хочемо розширити трохи. Я беру ось такий інструмент, можна використовувати шпильку для сім-карт або щось схоже тоненьке. Значить, ми беремо, натискаємо на спрінгбар, витягаємо і, до прикладу, розширюємо собі на якусь там позицію, на 2, на 3 ширше. Все. Перевіряємо, чи стало тут в пазу. 3 і тут 3. Якщо ми хочемо звузити, навпаки, дивимось в цю сторону вліво або вправо, дивлячись, з якої ви коригуєте. Головне, щоб це була ось ця частина браслету, не біля метелика бляшки. Значить, зараз ми назад його звузимо. Можна і ось так потрошки пересувати, якщо ви боїтесь загубити спрінгбар. Пересуваємо потрошки назад в потрібну позицію. Це в нас бляшка десь на 8 позицій додаткових. Бувають і такі, до прикладу, вкорочені. Тут 4 позиції для корекції. Якщо в такому випадку вам не допоможе ця корекція або немає куди, то буде ще окреме відео, як можна звужувати браслет, як знімати ланки. Буде ще окреме відео. Ось це більш коротка застібка. Також сьогодні розглянемо ось таку застібку, такий ремінець браслет з універсальною корекцією. Для цього нам потрібно щось таке схоже на або викрутку, або щось схоже. Піднімаємо ось цю детальку і, до прикладу, ось так ми розширяємо, звужуємо Потім вибрали положення, затиснули. Все, застібку відкоригували. Все. Теми для наступних відео можете залишати в коментарях, які ще цікаві теми розглянути. Серед наступних, я думаю, розглянемо корекцію ланок саме браслету, а також як правильно потрібно, щоб стояла ось ця застібка. Завжди ось цей язичок має співпадати з цією частиною годинника. Я поясню в наступних відео чому.